Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Подивіться, хто це до нас завітав. Так, це їжачок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий їжачок, малята. Давайте з вами роздивимось, які фрукти дозріли у фруктовому садку. Вірно, яблучка, груші та сливки. А зараз послухайте, що написав про яблука у своєму оповіданні Олесь Гончар. Дядько Роман викохав садок, і в садку в нього справжні дива. На одній гілці яблуко сніжно-біле, а на сусідній золотаве або й зовсім червонощоке, як циганка. Визирають яблука з-поміж листя, сміються до сонця, наливаються, співають. І от настає час, коли дядько Роман виходить із двору з великим тугим вузлом. З чистої білої хустки випинається боками щось кругле. Польова доріжка сіріє поміж стернями. Дядько ступає, де менше пилюки. На хвильку зупиняється біля межового стовпчика і шугає рукою в загадковий свій вузол. З вузла з'являється яблуко. Та яке? Червонобоке, свіже, велике, просто мов сонце вранішне. Дядько, ніби милуючись, потримає його перед собою і покладе обережно на стовпчику. Іде дядько Роман і вдає, що не помічає хлоп'ят, які, мов зайчата, причаїлися в бур'яні край дороги. Насправді ж він знає, що хлопчики-пастушки поблизу, що вони з хвилюванням ждуть, цілого півліта ждуть цього незвичайного дня.
Та тільки він зникне за пагорбом, пастушки зриваються разом на ноги, щасливо мчать чимдуж від стовпця до стовпця і на льоту, як вершники, схапують яскраві дарунки, що так розкішно вродили на голих придорожніх стовпцях. Ось таке оповідання, малята. А зараз скажіть мені, будь ласка, які яблука виростив дядько Роман? Вірно, сніжно-білі та червоні. А хто чекав на дядьку Романа неподалік від дороги? Так, хлопчики-пастушки. А для чого вони його чекали? Вірно, щоб поїсти чудових та смачних яблучок. А зараз, дітки, трішечки порухаємось.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, гелікоптер, Лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі. Відгадайте загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це, дітки? Вірно, це яблуко. А чи знаєте ви що? Яблуко – це скарбничка поживних і корисних речовин. До Європи яблука потрапили завдяки римським солдатам і в давнину вважались розкішшю і були ознакою багатства. В місті Кролевці Сумської області росте яблуня, яка належить до числа природних чудес України. Яблуня сад росте у вигляді величезного куща і налічує понад 200 років. Якщо яблуко розрізати впоперек, то малюнок на серцевині на вигляд як п'ятикутна зірка. 25% об'єму яблука складає повітря. Саме тому яблука плавають, а не тонуть.
А зараз, малята, приготуйте свої пальчики, починаємо гімнастику. Малята, а зараз зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ось ці пальчики гуляють і гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинчики зовсім поряд із великими торкнулись, обнялись і всі згорнулись. Отже, діти, ми сьогодні будемо з вами ліпити яблучко. У вас вже є ось такі заготовочки, на яких намальовано яблучко за своєю формою. Беремо будь-якого кольору пластилін, який у вас є вдома. В мене є ось такий світлий, тому я буду робити біленьке яблучко та зелененький хвостик. Перше, що ми будемо робити, це хвостик до нашого яблучка. Беремо, малята, невеликий шматочок пластиліну, розминаємо його у наших долоньках, м'якенький, і розкочуємо у ковбаску. Ми це вже з вами знаємо. Ось так. Ставимо до нашого яблучка, притискаємо, і ось такий хвостик у нас з вами виходить. Ось. Тепер, малята, беремо другого кольору пластилін, відрізаємо невеличкий шматочок, і з цього шматочка ми будемо робити наше яблучко. Розминаємо так, щоб наш шматочок став дуже-дуже м'якеньким, малята. Нам потрібен, щоб він ось дуже гарно ліпився і був дуже м'якенький. І починаємо з цього шматочку відщіпувати невеликі шматочки, ось. Та притискаємо. Беремо наш шматочок, притискаємо до нашого контуру, ось так. Притискаємо добре нашим пальчиком, а потім, малята, коли ми притискаємо, ми його трішечки ось так видавлюємо, бачите? Я його розтискаю повністю, ось докуди в мене вистачить мого шматочка. Беру інший шматочок, відщіплюю і так само ставлю біля нашого контуру, притискаю і починаю його ось так, малята, розтискати повністю по нашому яблучку. Знову ж таки відщіплюємо, притискаємо, не виходячи за контур яблука. Та починаємо його ось так, малята, притискати та розчавлювати повністю по нашому яблучку. Ось таке яблучко, малята, в нас з вами має вийти. Чекаю на ваші роботи.